Всім привіт, мої дорогі підписники, дорогі мої друзі, я скажу навіть так, тому що всі ви оглядаєте мої відео, всі ви коментуєте, ставите лайки. Мені дуже приємно за те, що в мене є така приємна, хороша дійсно аудиторія людей, яка є, звичайно, і критика, але аудиторія людей, яка розуміюча, яка е, при тому всьому довіряюча, оскільки ви купуєте наші автомобілі, які ми підбираємо для вас у Європі, у Швейцарії, в різних країнах. Але саме головне для мене це те, що ви довіряєте, за те, що ви підписуєтесь на нас, за те, що ви нас підтримуєте лайками і взагалі цікавитесь нашим контентом. Я вам всім за це дякую. Я дякую за те, що в новий рік ви вийшли також разом з нами. І ми будемо старатися в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, друзі, пригнати для вас якомога більшу кількість хороших і якісних автомобілів, як на замовлення, так і на вільний продаж. І всіх, звичайно ж, вітаю вас з Новим роком. Хочу бажати вам найперше, це, звичайно ж, миру і Божого благословіння в кожну вашу домівку. Сьогодні у продаж, друзі, поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи. Дуже хороший варіант. Звичайно, не кожний якби обере такий автомобіль для себе в бюджеті десять тисяч доларів, але я скажу, що це варіант реально відповідає своїй ціновій політиці, тому що це Dacia Duster. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, скажу його характеристики, дві тисячі тринадцятий рік випуску, один і шість бензиновий двигун, механічна п'ятиступенева коробочка передач в нашому автомобілі, передній привід і автомобіль, що на ринку України зараз цінується і взагалі що шукають всі люди, так само як і ви, наші клієнти, що хочуть, е, що хочуть от від автомобіля. Це чесний та перевірений пробіг, автомобіль без жодного підфарбування по кузову. Саме такий ми для вас його пригнали, підібрали у Європі від одного єдиного власника. Можливо, це звучить смішно, я знаю, тому що дуже часто, от, наприклад, таке, таку річ я говорю, що автомобіль від одного єдиного власника, але не за кожен автомобіль, так скажу, тому що от кожен автомобіль, який ми купуємо, да, я бачу його документи, я бачу людину, в якої ми його купуємо. А, і от сам, наприклад, цей автомобіль ми купляли, купляли в приватної особи вдома, і на нього були виписані документи. Потім ми, звичайно, вже знімали його з обліку, але все ж е, автомобіль, видно, що з тринадцятого року був зареєстрований на одну єдину особу. І, в принципі, коли ви зараз оглянете цей автомобіль, ви зрозумієте, що саме такий автомобіль, саме в такому стані на ринку України їх немає. І що цей автомобіль дійсно був одного єдиного власника. Тому що коли автомобілі міняють дуже часто власників, ну, є якась тому причина, звичайно ж. Коли автомобіль має одного власника, значить він і бережний, він гарно ставився до нього, значить автомобіль дійсно служив йому. І, і просто прийшов час, що він хотів оновити свій автомобіль. Отак. А якщо автомобіль міняє постійно різних власників, якщо автомобіль постійно, наприклад, переходить з рук в руки, значить якась тому проблема є. Ми стараємось підбирати для вас автомобілі тільки хороші, тільки якісні і максимально перевірені. Такі, як і наш цей автомобіль. Це Dacia Duster дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль без єдиного підфарбування по кузову. Спереду автомобіля у нас тут додатково встановлена оптика, тобто ось такі три денних великих лед, три таких великих лед балки, як би сказав би навіть, я не знаю, як правильно називаються вони. Але Є додатково також по боках встановлені ось такі маленькі, які також можна регулювати там нижче, вище, відповідно. Я вам скажу так, що в Dacia Duster фари, ви бачите, тут прості стоять лампочки, звичайні, максимально прості, і світлять вони ну, дуже просто. Е, і дякуючи людині, якої ми купляли автомобіль, тому що це нова, ново встановлені фари, вони як новесенькі, зараз ви побачите їх зовнішній вигляд, реально вони виконують свою функцію на сто відсотків. Тому що з цим світлом ви будете їхати по дорогах, ну і повірте мені, що вам буде важко бачити взагалі ями і дорожню розмітку, і все, все тому подібне. Тому що ми приганяли такі автомобілі, і в них дуже слабенька оптика. Я б рекомендував, наприклад, для людей, які мають такі автомобілі, поміняти звичайні лампочки на якісь потужніші, тому що е, освітлення в автомобілі воно грає велику роль. І саме завдяки цьому освітленню ви будете бачити все як білий день, тому що при вмиканні дальнього світла воно вмикається реально дуже потужно. Зараз я продемонструю вам, звичайно ж, також. Я заведу автомобіль, ви послухаєте, як він рівненько працює. Зараз він холодний. Ось так. Я не знаю, чи там камера передає настільки чітко, але просто світять вони білий день. Покажи, будь ласка, оберни в сторону забора, як вони освіщують, освітляють, так би сказати. Ну, але зараз, звичайно, ще білий день, то вони так не можуть світити. Е, зараз хочу вам, друзі, завести автомобіль, показати, як він працює, як працює його двигун. один і шість бензиновий з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч. Пізніше ми відкриємо капот, пройдемось товщиноміром, тому обов'язково дивляйтесь відео до кінця. Зараз заводжу. Дивіться, до автомобіля є два ключики, насамперед, що також немало важливо. Машинка завелась як часи. Я думаю, це було відчутно. Просто працює тихесенько, легесенько. Ось. Моторчик просто, його навіть не чути. Це бензиновий двигун один і шість. Рахується дуже хороший, в принципі, також є економний в цих автомобілях. Автомобіль передньоприводний, не забувайте. Дивіться, по кругу автомобіля, включаючи пороги, включаючи колісні арки, передні бампера, він у нас іде в пластиковому обвісі, ось такому, повністю по кругу. Тепер, що стосується резини. Резина у нас зимова, практично тут новесенька. Зараз скажу, якого року. Не пише рік, тому, можливо, з тієї сторони побачу. Але резина з дуже великим протектором, орієнтовно міліметрів сім. Я так на око скажу. Тепер до автомобіля йде два ключики. Тут ми маємо такий якби механічний замок центральний, ним можна закрити також автомобіль, і в нас є з пульта можна закрити автомобіль. Фари ви бачили, що вони вже дуже збережені. Тепер зверніть увагу на стопи. Стопи також дуже гарні, дуже збережені. По них взагалі питань немає, абсолютно ніяких. По цій частині ми маємо шильдики Dacia, пластикові накладочки Duster. Тут ми відкриваємо наш багажник. З, по нижній частині ми маємо такий гак, можна когось підцепити і щось потягнути за нього. В принципі, якось так. Резина тут також ззаду хороша, той самий протектор такий же самий. Тобто резина вся однакова і реально з дуже хорошим протектором. Резина в нас стоїть Pirelli, ось виробника.
Дуже хороша і реально класна резина з доволі таки великим протектором. По верхній частині нашого автомобіля є встановлені лижі, тобто такі рейлінги, так би сказати, і по верху рейлінги у нас встановлений багажник, тобто можна сюди покласти якусь чи драбину, чи можна покласти щось інше, і воно буде реально дуже гарно їздити. Е, ну, можна щось возити, тобто драбину, якісь там речі, доски вже не буду казати, <laughs> тому що, звичайно, доски краще не перевозити, але щось таке, якусь там вудочки на рибалку, лижі, драбини, щось можна кинути наверх. Е, тепер, що стосується лобового скла. Лобове скло було замінене у Європі, е, на ньому сколів ніяких нема, тріщин, подряпин, нічого на ньому такого нема, абсолютно. Е, хороша комплектація нашого автомобіля, тому що у нас йде скло, бокові дзеркала у нас йдуть в інший колір, тобто не просто сірі вони бувають, а в колір, бачите, такий сірий, серебристий. Тепер переходимо ми по салону. По салончику. Покажи, будь ласка, як виглядає наш автомобіль. Зверніть увагу на його дверну карту. Це дві тисячі тринадцятий рік випуску. Дверна карта абсолютно ідеальна, я не побоюсь цього слова, тому що реально з нею по ній зауважень немає. Увага на сидіння, в якому вони гарному стані. Ось сидіння, ніхто не шив. Зверніть увагу, ось тут, будь ласка, є легенькі такі підтріскування. Тобто, щоб ви мали на увазі, що сидіння ми не шили, в такому гарному стані вони дійсно приїхали. Сидіння у нас переднє на підігріві, тобто є підігрів як водійського, так і пасажирського сидіння. Руль у нас іде шкіряний з перфорацією. Шкіряний з перфорацією, ось так воно все виглядає. Тут ми маємо сигнал по нашому автомобілі. Тут ми маємо управління світлом, а з цієї сторони управління двірниками. сто сімдесят три тисячі пробігу на нашому спідометрі. Покажи, будь ласка, і покажи ще центральну панельку. У нас там є склопідйомники, у нас там є в автомобілі ем пе три плеєр з блютусом. Так воно все там виглядає. Кондиціонер у нас присутній, тобто все таке необхідне, що в автомобілі може бути, воно тут є. Є кондиціонер, є ем пе три плеєр, аварійочка, склопідйомники, електрорегулювання бокових дзеркал, тобто повністю повний функціонал. Тепер переходимо ми до заднього ряду сидінь. Тут також все дуже збережно. Немає склопідйомників електричних, є в нас механічне регулювання. Ось так воно піднімається, опускається. Але задній ряд сидінь, що стосується сидінь взагалі, що стосується підлоги, порогів, передніх сидінь, все дуже збережено. Зауважень жодних нема. Тепер переходимо по багажнику. Я думаю, що ці автомобілі більш такі робочі, тому що купують їх в основному дуже часто для якихось бізнесу, для якоїсь роботи. Навіть також купували на старші люди десь на поля, ще на щось. І ці автомобілі якусь роботу виконують. Тепер зверніть увагу на стан багажника, в якому стані багажник. Тут немає полички, вона відсутня, її з-за кордону нам не дали. Можливо, власник десь її втратив. Але, попри це все, зверніть увагу на пластик багажнику, на ковролін, на сидіння переднє. Просто дуже гарно збережені сидіння. Абсолютно по них зауважень я не бачу ніяких. Тепер можна зробити ось так.
Ось так. І наше сидіння складається практично, ну, не в рівну підлогу, тому що є підвищення, але зверніть увагу, на який великий місткий багажник у нас зразу ж таки стає. І зараз я також покладу з цієї сторони ще додатково. Зараз підсуну я переднє сидіння. Не влазить трішки. Ось, одразу який великий місткий багажник у нас стає в нашому автомобілі. Тут є додаткові ремні для задніх пасажирів, для дитячих крісел. По автомобілю ззаду ми маємо підсвіточку. Тут ми маємо також, можна на ключик закривати автомобіль. Ось так кнопка, вона, ось так воно все відкривається. Нічого не болтається, все стримано, все дотримано, дуже гарно виглядає. Тепер з цієї сторони дверна карта. Весь недолік дверної карти, який є, це ось ця малесенька, дуже така подряпинка. Ну і все. По дверній карті більше зауважень нема. Коврички всі резинові, всі гарно збережені. Покажи, будь ласка, пороги зближено. Тут трішки водичка так покапала, але ось так вони виглядають, ті пороги. Ну, задні, ладно, давай передні покажемо людям. Бо задні то задні, а передні ось так вони виглядають. Взагалі, без будь-яких подряпин, без будь-яких потертостей. Тобто пороги ніде не поковзані, ногами не почухрані, дуже гарно збережені. Тепер сидіння пасажира в ідеальному стані. Знову ж таки, без зауважень, на підігріві, регулюється вверх-вниз, від'їжджає вперед-взад, ручник механічний, п'ятиступенева коробочка, аербек є тут, є, в, є тут і є також в нашій сідушечці. Можна виключити дитячий е, цей аербек, щоб, тобто, якщо ставити дитяче крісло, щоб воно не встрелило. І покажи наближено, будь ласка, ось тут він-код для перевірки, щоб хто не довіряє, можливо, нам є люди такі, то нехай по ВІН-коду можете перевіряти, можете звіритися собі і будете впевнені в тому, що дійсно тут сто сімдесят п'ять тисяч рідного пробігу в автомобілі, що автомобіль в гарному стані, з рідним пробігом, дійсно дві тисячі тринадцятого року випуску, з тим самим один і шість бензиновим двигуном, що я вам казав, з потужністю сімдесят сім кіловат і, що я ще не сказав, ну те, що автомобіль не фарбований, я вам зараз продемонструю. Тепер переходимо до двигуна і до перевірки лакофарбового покриття. Я вам буду це все показувати, звичайно ж, також. Я думаю, що ви відчуваєте, як працює двигун у нас. Я просто, я сам в шоці від того, наскільки в гарному стані автомобіль, наскільки в гарному стані двигун, та яка його робота. От просто послухайте. Звук двигуна працює ідеально, без заперечень, без зауважень. Ніде болтики не кручені з тієї, з цієї сторони. Тут і на лівому В стакані в нас є вибитий ВІН-код оригінальний, тому це обов'язково. Якщо ви дивитесь якісь автомобілі, друзі, ось такі Dacia Duster, ви перевіряєте ВІН-код, звіряєте з тим ВІН-кодом, який прописаний в документах. Це обов'язково і це дуже важливий етап. Попри це все, автомобіль дуже збережний, підкапотний простір, немає жодного запотівання масла ні зверху, ні знизу, жодної корозії ні зверху, ні знизу немає. Тут всі наклеючки, ось що стосується якогось масла, там ельф. Тепер, що стосується тут у нас якогось кондиціонера, це так, вентилятора, це знову ж таки до масла, це не знаю до чого, але всі наклеючки вони є збережені. Тут показує, що не можна мити двигуни. Все в оригіналі, все так, як воно тут було. Закриваємо тепер наш капот. Ну, я не знаю, коли ще відкритий капот, то чути, як двигун працює. Як вже закрили, то вже, вже не відчувається абсолютно. Тепер переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Починаємо стандартно з капоту. сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто сорок три, сто сорок три, сто двадцять п'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, зверху лоба проб'ємо сто двадцять п'ять, двері сто сорок шість, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять два, сто двадцять два, по нижній частині сто двадцять дев'ять, арочки сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, кришу проб'ємо сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, це пластик, не метал. Задня кришечка сто сорок шість, зверху сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять шість, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, кришу з цієї сторони сто двадцять чотири, двері сто сорок, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто п'ятдесят три, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто сорок п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять сім, проб'ємо лоба сто чотирнадцять, стієчка сто двадцять чотири, арочка сто тридцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім і спереду сто двадцять дев'ять. Можу навіть пробити вам ще також пройоми, щоб ви не думали, що там ми їх пофарбували і вони в гарному стані такому. Пройоми зазвичай б'ються в половину, так як і в нас п'ятдесят, тобто це в оригіналі все. Отже, хто хоче для себе хороший, якісний автомобіль, особливо якщо ви шукаєте для себе, можливо, щось бензинове, е, з надійним двигуном, з надійною коробкою передач, високим кліренсом, в бюджеті до десяти тисяч доларів, тому що наш автомобіль дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят долара з сертифікатом. Тоді DACIA Duster доступна у нас на площадці компанії VaSh CaRs місто Радивилів, є доставка по всій території України. Тобто в будь-яку точку ми можемо вам пригнати автомобіль. Е, від нашої площадки до вашої, наприклад, вашого дому, прораховуємо, скільки це буде коштувати, і за автомобіль, в принципі, ми відповідаємо. Максимально все, що можна показати в ньому, ми вам вже показали. Якщо буде якась додаткова цікава інформація, ви до мене телефонуйте, ми вам також її надамо. Е, всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.